Сьогодні ми для дружин юних рятувальників пожежних проводимо тімбілдинг, він присвячений Дню рятувальника. Ми періодично з ними бачимось, проводимо спільні заходи, також залучаємо їх до профілактичної роботи. Це наші юні помічники, можливо, в майбутньому хтось з них і стане професійним пожежним. А зараз ми вивчаємо разом з ними правила безпеки життєдіяльності, пожежної, мінної, безпеки на воді і влаштовуємо ось такі заходи, аби об'єднати, перевірити знання і, можливо, дізнатися навіть щось нове. Сьогодні вони будуть виконувати завдання, всі вони пов'язані з пожежною тематикою, з мінною, безпекою на воді, навіть хімічні запитання будуть. Це буде такий тімбілдинг, брейн-ринг, можна сказати. Виконуватимуть завдання, отримуватимуть бали і визначимо кращого з кращих сьогодні. В області більше ста таких команд. В Черкасах ми сьогодні зібрали кращих з кращих, це три команди. От вони сьогодні і змагатимуться за першість у нас. Такі великі заходи спільні проводити раз на півроку, раз на рік, а профілактична робота і навчання дружин рятувальників пожежних триває протягом усього року.
Хочемо допомогти е, тим, хто не знає правил безпеки. Можемо допомагати вивчити ці правила. Потрібно знати кожному, що робити, коли натрапив на міну, що робити при пожежній небезпеці і так далі.
Так, ми впевнені, що ми переможемо і докажемо всім, що ми найкращі. Як не як, це якась така конкуренція, і от всі між собою якось намагаються бути кращими, і коли ти перемагаєш, то це додає ще більше впевненості і мотивації, щоб іти далі і перемагати ще більше далі, навіть, можливо, в інших напрямках. Ну, бо я вважаю, що це дійсно є дуже важливим, правила безпеки, і це розвиває е, різні якості в людині, це вміння реагувати швидко на ситуації, вміння їх швидко розв'язувати, і, ну, в житті це дуже часто може знадобитися.
Ми переконані, що те, що ми заложимо у дітей з маличку, тому що у ДЮРПі діти різного віку, те, що ми заложимо їм в досить юному віці, такі, такі і свідомі громадяни виростуть нашої країни.